Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття про чудову пору року – чарівна осінь. Ми пізнаємо багато нового та цікавого. На початку відгадайте загадку. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає, небо потускніла просень, у права вступає. Так, молодці, це осінь. А зараз разом пригадаємо ознаки осені. Осінь яка? Різнокольорова, іноді дощова, урожайна і грибна, золота і вітряна, а ще похмура. Ось стільки ознак має ця пора року. А зараз ми з вами вивчимо віршик про осінь. Лісом осінь проходила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. А тепер за допомогою яскравих картинок запам'ятайте кожен рядок віршика. Лісом осінь проходила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. А зараз повторіть самостійно. Так, добре, сподіваюсь, у вас все вийшло. А зараз цікава гра «Пізнай дерево». Уважно розгляньте малюнки. Що це за дерево, діти? Так, це ялинка. А наступне? Добре, клен. А ще одне? Так, це береза. А це горобина.
І ще одне дуже красиве. Так, це каштан, дітки. Молодці. А тепер перевіримо, як ви запам'ятали. Скажіть, будь ласка, біля якого дерева стоїть дівчинка? Так, це клен. А хлопчик? Так, біля горобини. Добре, дітки. Ще одна гра, малята. Треба підібрати до кожного дерева свій листочок. Ну що, почали? Перша в нас ялинка. І ось правильно, це голочки ялинки. Наступне дерево клен. А де ж у нас листочок клену? Ось він, молодці, правильно. Далі береза. Уважно подивіться і підберіть. Так, добре, молодці. Наступне дерево горобина. Правильно, це листочки горобини. І останнє це каштан. І залишився в нас один листочок. Молодці, діти, все вірно. До нових зустрічей!